Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Makeup. Я зробила невеличке замовлення. Ось таке у мене невелике упакування. Сьогодні ми з вами разом його розпакуємо. Як завжди, я вам зачитаю їхні назви і ціни. Перше, що я замовила, це блиск для губ від бренду Lips. 8 тут його мілілітрів. За ароматом попкорну, коштує він 490 гривень. Нарешті я взяла даний блиск для губ, я дуже довго його хотіла взяти. Це український бренд, має він ось такий вигляд, я думаю, ви їх бачили. Вони представлені тільки ніби на мейкапі, можливо, ще десь на Єві я їх не бачила. На мейкапі вони є різного плану, різних них там ароматів і так далі, відтінків. Ну, я взяла ось цей, тому що він недавнечко був в новинках. Мені дуже подобається його ось такий вигляд в цю полоску. Ну, і я хотіла просто його протестувати, тому що це український, по-перше, бренд, по-друге, він не дуже бюджетний, як для таких засобів, скажімо так, тому мені було дуже і дуже цікаво. Нарешті я її взяла, тому що ціна його тут 490 гривень. Звичайно, можна знайти набагато більший бюджет і якісний. Ну, взяла на тестування. Всередині ось таке упакування, ідентичне з паперовим упакуванням. Тут його всього-навсього 8 мл, невеличка така баночка. Ну, і тут повинен бути аромат попкорну. Не знаю, я з усього того, що вибирала, була там ваніль і ще якісь аромати. Ну, чесно кажучи, в мене вони вже були, вишневі аромати. Я захотіла взяти щось кардинально інше. Всередині ось такий в нього аплікатор. Ну і давайте я вам зроблю свотч. Я його вже трішки наносила на губи, він повинен, крім того, що мати відтінок, ще він йде як бальзам, тобто він трошки зволожує губи, те, що мені дуже подобається. Ну, всередині в нього ось такий буде відтінок. Він не темнішає, не світлішає, він не тінтований, тобто він залишається на губах ось таким. Ну, я його вже разок наносила, губи дійсно такі трішечки збільшені, бо також тут це обіцяють за рахунок, напевно, блиску, зволоження. Він дуже гарно їх зволожив, трішечки збільшив, як я вже говорила. Гарний глянцевий вид. Тут він такий напівпрозорий, злегка рожевий, і всередині ще тут є, поблискують де-не-де, якщо вам буде видно, такі блискітки. Дуже це гарно виглядає. Ну і, звичайно, ось цей аромат попкорну. За нього, чесно кажучи, я переживала, тому що думала, що буде занадто такий зашкалювати. Ну, він ніби такий посередній цей аромат, не сильно він вибивається, скажімо так. Ну, дійсно, тут аромат ось цього попкорну непоганий, класний. Далі я взяла пудру під очі від Eveline. Коштує вона 178 гривень, 4 її грами. У мене закінчується пудра розсипчаста, також від Eveline. Така вона там назву має банана, здається. Я вирішила взяти ось таку.
Тому що мені хтось з підписників чи то глядачів її рекомендував. Я її, здається, десь колись бачила, ну не брала. У мене з цієї лінійки є тональний крем, я вирішила її взяти. Тим паче вона тут йде саме під очі. Я ось такими розсипчастими пудрами дуже часто користуюся під очима. Вони дуже тонесенько лягають, дуже гарний ефект такий матуючий роблять. Тому вирішила її взяти, протестувати. Всередині в неї ось такий буде вигляд, тобто ось тут вона повинна висипатися, я так розумію. Тут її можна перекривати. Є ще така штучка, яка рухається по кругу і її перекриває, щоб вона не висипалася. Аромату у неї ніякого нема, така невеличка вона пудра. Чомусь я думала, що вона буде трішечки більше, як звичайні пудри. Ну, вона ось така, вона дійсно йде під очі, тому, напевно, такий формат. Так, далі я замовила кондиціонер для пошкодженого волосся. 119 гривень коштує, 250 мл. Тут бренд Hair Wave, так, напевно, він вимовляється, тому що бренд для мене новий, я його вже неодноразово бачила, його рекламують інші блогери, просто я на нього натикалась, особливо на мейкапі, дуже часто його також там рекламують. Ніколи я його не брала, вирішила цим разом взяти, тому що нічого більше не знайшла. Це, до речі, український бренд. Ось такий кондиціонер. У них, до речі, різні лінійки. Ця лінійка, здається, відповідає за пошкоджене волосся, якщо не помиляюся. Тобто ось ці кольори відповідають за різні лінійки. Ну, звичайно, дозатор. Аромат такий тут звичайний. Консистенція в неї напів така густа і білого відтінку. Ну, звичайно, буду даним кондиціонером користуватись, потім вам буду щось говорити конкретніше. Так, далі я взяла гель для інтимної гігієни з молочною кислотою, коштує він 227 гривень, 200 його мілілітрів. Це в нас Joko Blend. Від Joko Blend я багато чого беру, це український бренд, особливо мені дуже подобаються їхні альгінатні маски, дуже класні, і ще щось я брала, час від часу щось в них беру. Ну, вирішила взяти ось такий гель для інтимної гігієни, має він ось такий вигляд. До речі, я колись на них натикалась неодноразово, хотіла їх взяти, але все ніяк до них руки не доходили. Вони в лінійці різні, різних тут відтінків, кольорів, ну я вирішила ось цей взяти. Він буде тут зручний, з дозатором, 200 мл надовго вистачить. Ну і всередині він прозорий, гелевий, такий густуватий доволі. Аромату, в принципі, він ніякого не має, невиражений аромат. Знову ж таки, буду тестувати. Хочу поділитися з вами інформацією про знижки на сайті Cosibella. З 11 по 17 серпня знижки в мінус 10% на продукти бренду Secret. З 11 по 21 серпня безкоштовно можна отримати зволожувальний тонік для обличчя, якщо купити будь-який продукт на сайті Cosibella. Посилання на знижки залишу під відео. Гарних покупок! Далі я взяла шампунь для жирного волосся 119 гривень 250 мл.
Знову ж таки, бренд Hairway. Від цього, що я взяла кондиціонер, я взяла ще шампунь тільки з іншої лінійки. Я взяла для жирного типу волосся, тому були в цій лінійці дані шампуні. Мені подобається, що невеличкий літраж, звичайне упакування. Давайте я подивлюсь, який він всередині. Ну, всередині він напівпрозорий, такий трішки густуватий. Ну і трішечки такий інший аромат, такі в них освіжаючі банні аромати, скажімо так. Тобто вони не парфумовані, в принципі, це і добре, тому що я не дуже полюбляю парфумованість в таких засобах. Ну, ось таке буде упакування, звичайне. Далі я замовила маску для обличчя фруктова, бренд Eliza Veka, 27 гривень коштує. Ось така фруктова. Я не пам'ятаю, чи я таку саме брала, але з цієї лінійки я дуже часто беру маски, вони дуже класні, вони дуже бюджетні. Від Eliza Veka мені вони подобаються, дуже зручні, дуже добре вони зволожують шкіру. Далі я взяла знову ж таки маску з екстрактом центели Eliza Veka, 34 гривні коштує, 23 мл. Має вона ось такий вигляд в такому зеленому обрамленні. Також вона йде на тонізування, зволоження. І ще одну тканинну маску я взяла, це ампульна маска з колагеном. Бренд G-God, 20 гривень вона коштує. Від G-God я також дуже часто беру маски, вони також доволі бюджетні, дуже добре вони зволожують шкіру, класні. До речі, ось ці маски від Eliza Veka, вони дуже класні, в них дуже гарна викрійка на обличчя, тому що не кожна маска добре лягає на обличчя, а ось тут найбільше мені подобається, чомусь не знаю, можливо, мені підходять. Далі я замовила спрей міст для обличчя зволожувальний. Тут він коштує 169 гривень, 100 мл. Бренд, напевно, Shaky Lab, якщо я не помиляюсь, тому що бренд для мене новий. Чесно кажучи, мені дуже сподобалася ось ця баночка рожева, дуже гарно так вона виглядала. Це український бренд, для мене новий, я такого бренду не бачила. До речі, на сайті доволі багато було саме зволожуючих спреїв. Мені це дуже сподобалося, було що вибрати, тому що попередній раз, коли я вибирала спреї, знову ж таки на мейкапі, чомусь не знаю, не було з чого вибрати. Різні є спреї, то фіксуючі, то ще якісь. А мені саме зволожуючі, я полюбляю зволожуючі спреї. Буває інколи там, коли не хочеться намащувати сироватки, креми, щоб шкіра трішечки відпочила, але разом з тим потрібно її зволожити. Я обожнюю ось такі спреї. Буває, доповнюю сироватки і креми поверх спреєм або під них. Тобто орієнтуюся по шкірі, що їй більше потрібно. Ну, спреї, просто сам принцип спрея мені дуже подобається. Тому ось так, дуже освіжає в літній період. Ну, той, що в мене є, дуже, до речі, класний. Я вам десь у порожніх баночках його покажу. Вирішила взяти, звичайно, щось інше. Ну, ось такий. Тут, звичайно, ціна трішки дорожча на такий літраж. Ну, я вирішила взяти. І тут дуже такий приємний аромат. Тут, здається, ще є в нього вказано. Тут вказані в чекові квіти, тобто якийсь аромат квітковий повинен бути. Ну, дуже приємний аромат, звичайно, буду користуватись, потім вам буду щось говорити. Далі йде натуральний крем скраб для обличчя, малинове праліне, бренд Майор, 50 мл, 114 гривень.
У мене закінчується скраб для обличчя. Чомусь довго я вибирала, є ті, які я брала, я не хотіла їх брати, а нових чомусь я не сильно знайшла, тому вирішила взяти від Майор, він доволі бюджетний. І взагалі все, що я брала від Майор для волосся, для тіла, дуже бюджетне і дуже дієве. Це український бренд, як я вже говорила. Тут він іде такий крем, саме скраб, тобто такий він не дуже буде жорсткий для обличчя. Ну і мені захотілося, чесно кажучи, протестувати. Давайте я вам його покажу. Має він ось такий вигляд в такому чорному обрамленні. Ну і давайте я відкрию тут ось таке перекриття ще є пластикове, і відкрию, вам покажу. Ну, аромат такий звичайний, напевно, потрібно його розмилити. Ну і всередині буде ось такий, трішечки він тут навіть такий рідкуватий. Я думаю, що повинен бути гарний саме для обличчя. Для обличчя я використовую скраби, мені дуже подобається. Рідко, але користуюся. Буває по потребі, буває десь раз або двічі на тиждень. Далі я взяла фломастер тінь для брів від NYX 437 гривень. Тут відтінок 06. У мене закінчився, дуже довго був, він мені дуже сподобався. Взяла повторно, має він ось такий вигляд. Я взяла взагалі протестувати в свій час його. Ось ці маркери, по-різному їх називають, ті, які промальовують волоски. Я ним повністю не промальовую брову, мені дуже подобається ось тут на початку малювати волоски. Ну, буває інколи де-не-де додати, бо в цілому я користуюся, звичайно, олівцем для брів, мені підходить, подобається. Але, в принципі, і ось цей засіб можна замінити замість олівця, тобто його можна використовувати. Ну, я його міксую з олівцем, тобто доповнюю де-не-де ось такі волоски. І дуже він мені подобається, тому що він тоненький, він не розмащується, тримає лінію, дуже класний. Всередині він ось такий, дуже схожий на звичайну підводку для очей. Ну і ось така в нього буде тут щіточка, дуже така тонесенька. Дуже мені подобається, що тут такий графітовий відтінок, він і не коричневий, скажімо так, і не чорний, щоб занадто чорний не був. Ну, тут відтінок 06, як я вже говорила, здається. Так, 06, той, який в мене був, він мені подобається. Якраз він і не перетемняє, і не пересвітляє. Дуже класний. Хто шукає, можете на нього звернути увагу. Два подарунки у нас з вами залишилися. Пробник. Напевно, ось це. Це у нас Beauty Derm, напевно, бренд, бо трішки заклеєний. І тут очищувальний гель для вмивання іде з чорницею, кислотами. Має він ось такий вигляд. Від Beauty Derm я брала тканинні маски, ще щось брала недавнечко. Ну, ось кинула такий пробник, протестую. І ще один подарунок, той, який дуже часто мені вкидають, і в мене неодноразово був даний засіб, це бренд Saint, знову ж таки український бренд. Тут маска для обличчя, очищувальна, відбілююча з оксидами цинку І різними вітамінами. Вона відбілює, очищує, така всередині вона біла, трішечки ніби глиняна, ну вона не глиняна маска, схожа на неї. Її потрібно нанести, потримати, вона підсухає, ну там десь за хвилини 2-3, і можна її змивати. Дуже класна, до речі, дійсно вона відбілює, підтягує. Дуже вона така пухкенька всередині, класна маска, ну ось такий ще пробник. Так, у нас з вами все. Це все замовлення, яке в мене на даний момент є, яке я замовила. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання. Перейдете, подивитесь детальніше на дані товари. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за ваші підписки, вподобайки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!